Ми хочемо зробити текстуру підлоги так, щоб вона була більш реалістичною. Ось, і, напевно, навіть враховувала якісь певні масштаби. Ну, спробуємо принаймні. Хоча, насправді, оце рішення, де ми маємо Armstrong, наприклад, я думаю, його набагато легше можна підігнати. Ну, спробуємо і так, і так. Перше, що я хочу, це добре, що в мене тут воно перемістилося. Зараз стали дві різні підлоги. Я візьму цю підлогу і спробую її відредагувати. Заходимо на Edit Type і ну, тут можна її перейменувати, але оскільки вона вже використовується в мене, не буду. І тут є в нас Finish 1, який відповідає за верхню поверхню. Клацаємо ось тут і бачимо, що це якийсь там вініл, що, в принципі, нам не дуже підходить. І цей варіант це такий якби коврик, так, ну таке навіть не облицювально дуже, ну, нестійкий такий матеріал, ну, наскільки я здогадуюсь. Тому будемо пробувати створювати щось нове. Я уже завантажила собі картинку, але не хочу зараз виходити з цього вікна, тому просто ось тут, знизу, з лівого боку, нажимаю Create New Material. І у нас з'являється ось таке типове для Revit стартове віконечко. Тут у нас є назва, для зручності я би назвала його плитка. Ну, хай буде 30 на 30 або 600 на 600. Розповім ще якісь нюанси, потім, коли я вже теж в процесі його побачила, ну, тому що взірець, який я зробила на 4 плиточки, так він має обмеження до 900. Тому, в принципі, мені здається, що максимально в такому варіанті поки що, якщо нам важливо, власне, цей масштаб у текстурі, брати або одну плитку типово, так, тоді ми можемо розтягнути її на 600. Ну, але це вже таке, це вже нюанси. Тут ми ще можемо задати клас. Так, напевно, це якийсь буде tile чи щось таке, floor може, S, так, carpet, ceramic може бути. Ось, ну, оскільки більше нічого нема, поки що я не бачу, URL-адреса може бути, якщо це якась там плитка, допустимо, щось таке. Ну, ми бачимо, що тут можна все вносити. До речі, там де Graphics, насправді я би на це ставила фішку, тому що багато дизайнерів роблять графічне подання підлоги, і в Revit є своя фішка з хачами, тобто ми можемо прив'язуватися до контурів ліній, а готові 60 на 60, 60 на 120, розкладочки прямокутні вже є насправді. Тобто тут можна вибрати собі, для цього треба вибрати model, так, і у нас тут є таке, воно виглядає дивно досить, 60 на 60, 60 на 120, ось це такого виберемо. По факту це, власне, розкладка плитки.
Окей. Так, ну, колір тут не важливий, насправді можна собі побавитися. Тут буде подання, там, наприклад, ще сірий колір, так, background можна дати solid. Окей. І вже, напевне, якийсь колір. Зараз це там білий, ну хай буде для яскравості ось такий візьмемо. І ось, власне, те, за що я взялася сьогодні для відео, за створення нового матеріалу, нової текстури, ну, власне, матеріалу для нової текстури. Ось ми маємо таку сіру штуку, яка вже має якийсь попередній переділ, до речі, можна би було його спробувати, може він якраз ще не зло виглядає. Так, name текстури ніякий, так, там якийсь опис може бути матеріалу, можна вносити, keywords навіть можна вносити, але нам потрібна картинка. Клацаємо там, де на Generic Image. У мене був великий взірець, це не найкращий взірець, ось тут порізано на 4, тобто це 4 плитки. У мене було там дуже багато плиток, але воно було непропорційне. За налаштуванням квадрат ідеально. Він ідеально не спотворюється, попередньо спотворювався. У мене є тут водяний знак, краще беріть, звичайно, без водяного знаку. І такі текстури шукаємо в гуглі, пробираючи ключові слова, наприклад, безшовна текстура підлоги з мармуру, безшовна текстура, там, наприклад, стіни, там, сірої якоїсь, там, або сірого мармуру, рожевого мармуру. Ну, тобто ви собі підшуковуєте по назвах. Звичайно, що та текстура, яку ви будете замовляти, ну, найкраще підходить. Далі, що нам потрібно? Це ще насправді не все. Текстура підвантажилась, і тут ми бачимо якусь невеличку текстуру, принаймні не сірий колір ось цей. Але нам потрібно ще додаткові параметри. Клацаємо ще раз знов по цій картинці. Перший раз ми її завантажували, другий раз у нас з'являються додаткові параметри. Тут, власне, геометричні параметри нам будуть досить важливі. Так, ось вони, scale. Зараз наразі ми бачимо, що навіть position можна буде задати, якщо треба буде змістити, це цікаво. Хоча насправді з хачами набагато легше працювати тут. Я так думаю, бо я ще цього не спробувала. Тут треба координати X, Y можна зв'язати, до речі, з Archicad таке <laughs> знання маю. Так, значить, scale. Scale у нас мало би бути 1200 на 1200, але якщо я наберу 1200, дивіться, що робиться. Оу, стається Гарна штука. Перший раз, ну таке в Revit буває, я вже зрозуміла. Круто. Перший раз, уявляєте, мені не вдалося відкрити, хоча це та сама текстура. Ну, тут всяке <laughs> буває, як виявилося. Тобто 1200 існує, бачите, я хотіла вас неправильно навчити. Цей взірець буде мати акуратно 60 см, одна плиточка. Ось така розкладка буде. Пишемо done, пишемо OK, пишемо OK, бо це був композиція зверху плитка, та, яка потрібна, OK, і знову OK. Що ми маємо? Таку досить класну, на мою думку, плитку. Можна ще побавитися, але це явно тема наступного відео. Я зазвичай розбиваю відео, не люблю такі великі відео. Дивіться, 600, ну, по-моєму, це супер. Класно виглядає. І так само по аналогії можна підібрати і ламінат, ну і іншу плитку також.